Стосунках із Путіним Трампа більше цікавить не Україна, а Іран. Трамп сподівається, що Путін допоможе Трампові налагодити з іранцями відносини, досягнути ядерної угоди та запобігти нової війни на Близькому Сході. В чому Трамп так само помиляється, як і в тому, що Путін піде на мир в Україні. Адже і Путін, і іранська влада, включно, власне, з верховним лідером Ірану Алі Хаменеї, диктатори, які ненавидять Америку. Вони будуть підтримувати один одного, а не США. У них обох експансіоністські воєнні амбіції, від яких вони не збираються відмовлятися. Це зло. І в цьому плані вони один одному дуже цікаві і цінні. І думати, що Росія буде посередником між Іраном і США, дуже наївно, тому що Росія не посередник, а учасник вісі зла. Одним словом, Трамп грає в лоха з Росією, аби досягнути успіху в іншій грі, де Росія теж має Трампа за лоха. Звідти і знову заяви про те, що Росію треба зрозуміти, або про те, що Україна і Росія, жертва і агресор, насправді однакові. У них просто бійка, як у дітей.
Sometimes, and this is
Інколи ви бачите двох маленьких дітей, які б'ються як невіжені в парку, а ви намагаєтесь їх розняти.
sometimes you see two young children fighting like crazy,